Вітаю, друзі! Миротворча діяльність президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, схоже, добігає кінця. І якщо трампівській миротворчості насправді прийде кінець, то я думаю, всі ми з вами зможемо нарешті із полегшенням видихнути. Політика миру адміністрації Дональда Трампа зробила російсько-українську війну більш інтенсивною і більш терористичною, із збільшенням жертв серед цивільного населення. Якщо змоделювати таку жахливу ситуацію, що Дональд Трамп продовжить свою миротворчу діяльність і буде провадити політику миру протягом усієї своєї президентської каденції, то я думаю, що Україна за 4 роки такої миротворчої діяльності перетвориться на знелюднену територію. Усі українські міста і містечка будуть зруйновані, я думаю, що аж до Закарпаття, до Ужгорода. Єдине, що можна сказати у виправдання президенту США Дональду Трампу, це те, що він у цьому світі був не єдиний, який намагався провадити ось цю політику миру. Єдине, що його попередники не досягнули таких вражаючих результатів. Але ці результати були, просто ми за них забули. Я хочу нагадати ще одного миротворця, прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді. Нарендра Моді в рамках своєї миролюбивої політики прибув 8 липня минулого року в Москву. Знаючи оцю слабкість індійців до дітей, Кремль, ФСБ, я думаю, із прямої санкції або за прямої участі Володимира Путіна здійснили терористичну атаку. Це не просто спонсор тероризму. Держава Росія – це не спонсор тероризму, це терористична держава. У нас чомусь, до речі, вважається, що тероризм – це зброя слабких. Передусім, тероризм – це зброя сильних. І саме сильні держави, яким можна все, вони от провадять цю терористичну політику. Так ось 8 липня була здійснена атака по дитячій лікарні загальнодержавного рівня «Охматдит». І це було зроблено не просто так. Це все було зроблено в рамках миротворчої діяльності, миролюбивої політики. Китай не досягнув таких результатів, ось, принаймні явних, вони приховані. Але ми не можемо ніяк зрозуміти, що всі ці мирні ініціативи, що ця миротворча політика, вона дає ось такі результати у війні з Російською Федерацією. Збільшуються жертви серед цивільного населення, і війна набуває більшої інтенсивності і більшої цинічності. І якби тоді Володимир Зеленський, до речі, десь наприкінці липня, коли Моді намагався якось згладити ситуацію, прибув до Києва, відвіз його на скотомогильник, а не до меморіалу пам'яті жертв дітям у цій війні, і сказав, що ми знаємо, що у вас слабкість – це тварини, корови, і от ми вас привезли на скотомогильник вшанувати пам'ять загиблим коровам у цій війні, для того, щоб запам'ятатися і в світі, і загалом показати всю нікчемність цієї миролюбивої політики. До речі, я би на місці Зеленського зініціював нагородження Дональда Трампа Нобелівською премією миру в рамках покаяння, в рамках подяки Сполученим Штатам Америки, і обґрунтував би дуже просто. Дональд Трамп, як ніхто інший, доклав найбільше зусиль до встановлення миру. І не можуть такі от зусилля просто зникнути. А їх треба якось винагородити, ці зусилля. Я думаю, що це був би дуже сильний дипломатичний хід, якби Володимир Зеленський подав кандидатуру Дональда Трампа на Нобелівську премію миру, тому що ніхто не стільки не доклав зусиль до миру в Україні. А ми, як країна, яка відхилила мирні ініціативи, яка прагне війни, цінуємо це все, каємося і дякуємо. Оце був вищий от пілотаж дипломатії. Оце і є дипломатія. Я перейду в цій точці до дипломатії. Я хотів би поговорити саме про дипломатію, тому що Дональд Трамп себе намагався проявити як дипломат. Взагалі, всі ці мирні ініціативи, вся ця миротворча діяльність, вона ж іде не просто так. Вона йде в рамках дипломатії. І коли відбуваються всі оці такі події, починається цикл, епізод дипломатичної активності, політичної активності, закінчується, потрібно проводити підсумки. І ця війна, вона розкриває дуже багато чого. І ми повинні просто в камені висікати висновки, які ми робимо, які є, які, в принципі, на поверхні. Якщо ми не будемо їх озвучувати, не будемо висікати в камені, то наше майбутнє буде дуже погане. Я маю на увазі майбутнє українців. Хто, як не ми, повинні це все бачити і так далі.
Отже, про що я подумав ці всі дні? От коли аналізував згортання цієї миротворчої діяльності, Дональд Трамп погрожує виходом з мирного процесу, до речі. Ну, це все, оці погрози виходу з мирного процесу, вони, ну, <laughs> просто виглядають посмішку. Це все одно, щоб Путін погрозив припинити ракетні атаки по цивільним об'єктам, погрожуючи відсутністю роботи для Міністерства надзвичайних ситуацій. Міністерство надзвичайних ситуацій залишиться без роботи, не буде завали розбирати. І буде там, наприклад, скорочене. Оце приблизно так виглядають погрози Дональда Трампа, що він виходить з мирного процесу. Да слава Богу, що виходить із мирного процесу. Тому що цей мирний процес, ми дуже дорого за нього платимо. Тепер я повертаюся до дипломатії. Тому що це найбільше те, що відбулося, і висновки потрібно зробити з дипломатії. Я от подумав, що дипломатія, вона притаманна будь-якій діяльності. Будь-якій діяльності. Я перебрав в голові за ці 2 дні всі сфери і не знайшов жодної сфери, де немає дипломатії. Педагогіка, викладання, навчання когось – дипломатія. Потрібно мати не просто хист і талант, а потрібно бути делікатним, правильно робити зауваження учням. В медицині потрібна дипломатія, у військовій справі теж потрібна дипломатія. Навіть в такій, ну, здавалося, примітивній справі, як торгівля, теж потрібна дипломатія. Кожен той, хто... Що таке дипломатія? Дипломатія – це делікатність, яка передбачає вхід в процес і вихід з процесу. Неможливо робити крок назустріч, на контакт і не розуміти, як ти з цього контакту будеш виходити в будь-якій ситуації, особливо, якщо щось не піде, якщо щось піде не так. От ви працюєте якимось там торгашем і хочете втюхати неякісну куртку. І ви повинні чітко знати, як ви будете виходити з ситуації, якщо ваш контрагент чи клієнт помітить, що правий рукав довший за лівий рукав на 10 чи 5 сантиметрів. Таке буває. Тобто дипломатії місце скрізь. Єдине, я подумав, а де ж немає от місця дипломатії? Тому що Дональд Трамп абсолютно не задумався над запитанням, як він буде виходити з цього ситуації. Він просто сказав, що ми будемо виходити і все. Тобто прохідний двір. Захотіли – зайшли, захотіли – вийшли. Так от я подумав, що єдине місце, яке не має оцеї дипломатії, це проституція. Це все, що пов'язано з послугами повій. Тому що дипломатія, вона завжди має місце там, де існує репутація. Якщо у вас є репутація, ви не хочете її втратити, цю репутацію, ви завжди думаєте не просто як увійти в процес, а як вийти з процесу. Це важливо. Причому дипломатії оцьому входу і виходу вчать абсолютно скрізь. Десь більше, десь менше, десь артикульовано, десь не артикульовано. Я вам розкажу про наше навчання в медичному університеті. Коли ви заходите на хірургічну кафедру, вам завжди кажуть, що найголовніше – це вийти з черевної порожнини. Тобто увійти можна навчитися гарно входити, а от вийти гарно – це теж треба вміти, тому що під час оперативного втручання можна наробити таких складних справ, щось пошкодити, потім щось не помітити, залишити. І вхід, він завжди легший, ніж вихід. Увійти практично нас вчили так. Завжди можна увійти куди завгодно. А от вийти – це значно складніше. І вийти, майстерність для того, щоб вийти, майстерність і відповідальність повинна значно більше, тому що ви втрачаєте репутацію, якщо ви виходите неправильно. Репутація втрачається в більшості, коли люди неправильно виходять із процесу. Так от я подумав, що це тільки спілкуючись або користуючись послугами проститутки або порноакторки, не треба думати про вихід. Це як прохідний двір. Так от зайшов і вийшов, зайшов і вийшов. І Дональд Трамп, він же ж, як з'ясувалося, кажуть, що він забудовник. Який він нафіг забудовник? Я думаю, що він кельми в руках ніколи не тримав. Тому що забудовник ніколи не вийде з будівництва на базі виритого котловану. От ви собі уявіть ситуацію, що будівельник вирив котлован, а потім вийшов з процесу будівельного на рівні котловану. Ну, це неможливо собі уявити. Вийти на рівні... А він виходив на рівні з котловану, він 6 разів переживав банкрутство. Це говорить про те, що він звичайний курвар, він не є будівельник. Це тільки курварі, вони так от заходять і виходять. Але питання не про Трампа. Я чому піднімаю питання входу і виходу? Питання про нашого президента, який себе робив Черчилля, образ Черчилля, давайте згадаємо. І хто мав би подумати про те, як виходити з цього процесу, це саме наш президент. І ми всі мали подумати, які йому сприяли у цьому всьому, у цьому мирному процесу. Ми вийшли З втратою репутації. Трампу нічого втрачати, у нього немає репутації, ніколи не було. Тому він собі може дозволити заходити і виходити. А ми все ж таки напрацювали чимало репутацій. Зеленський знищив репутацію на корню. Тому що це було ясно і очевидно з самого початку, що вихід з ситуації без втрати репутації неможливий. Ми фактично показали всьому світові, що ми готові будь-що, будь-що заради миру, заради капітуляції. Мир, я маю на увазі зараз капітуляція. Ми готові принизитись, все, що завгодно там віддати, зробити вигляд, що ми не воювали і так далі, заради того, щоб там комусь, причому кому догодити Дональду Трампу, людині без репутації. І ми виходимо зараз з отаким важким тягарем, з таким наслідком важким. Цей вихід, тобто питання не в тому, що Дональд Трамп виходить. Я підсумок головний хочу зробити. Питання у тому, що ми теж виходимо з цього процесу із втратою репутації. Тому я згадав фільм «Красуня». Джулія Робертс, по-моєму, в головній ролі. Вона сказала цьому Гіру, актору, що грав теж головну роль, що я роблю все, але не цілую в губи. Навіть проститутки вони мають розуміння, як виходити, входити в ситуацію і виходити. Так от, на жаль, Зеленський показав, що він робить все і навіть цілує не просто в губи, а в задницю Дональда Трампа. І тому Трамп про це говорить всьому світу і журналістам, яке він отримує задоволення, що всі його цілують в зад. Хто мав справу з Дональдом Трампом, він виходить без репутації. На жаль, нам це непоправні речі, оце, що зараз відбувається. Згортання цієї миротворчої діяльності, непоправні речі саме для нас, тому що Трампу втрачати нічого. Ось де проколи дипломатії. Ось тут це от насправді дуже серйозний дипломатичний прокол. Не тому, що Зеленський посварився в овальному кабінеті з Трампом, а тому, що ми виходимо із цього процесу дурнуватого із повною втратою репутації. Ось де проблема. Ну, така от мій підсумок за цих 2 дні, що відбувалося. Ну, не випадково Дональд Трамп намагався до 20-го числа, такий збіг обставин, укласти якусь мирну угоду і так далі. З'ясувалося, що сьогодні день народження Гітлера, не тільки Великдень. І це символічна річ і непогана, до речі, стаття в перший раз Михайла Думедянського на «Українській правді», де він <laughs> порівнював всі ці події і теж з свого боку там висловився з цього питання щодо миротворчої діяльності і згортання її з боку Дональда Трампа. Ну, от так от з такими результатами ми прийшли і приходимо. Але, ну, завжди є вихід із ситуації. Ну, і от, якщо Зеленський має гідність, я ще раз підкреслюю, в нього немає іншого варіанту, як на весь світ потролити Трампа і зініціювати подачу його кандидатури на Нобелівську премію миру і сказати, що для того, щоб отримати Нобелівську премію миру, не обов'язково припинити війну. Війна може продовжуватись. Головне – це докласти зусиль. Докласти зусиль. І цього вже буде достатньо. А війна, вона хай продовжується. Ну, така невтішна, да, порада, але іншого варіанту немає. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.